Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Восьма у Києві. Час новин від каналів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Ми працюємо зі сховища, адже в Україні триває масштабна ракетна атака. Про роботу ППО на околицях Києва повідомила міська військова адміністрація столиці. Київська ОВА також підтвердила, що в області чути роботу протиповітряної оборони. Ворог здійснив пуски крилатих ракет із бомбардувальників Ту-95. Нині відомо про третю хвилю ракет, тож повітряна тривога майже по усій країні. Тому настійливо просимо, перебувайте в укриттях, подбайте про свою безпеку або перебувайте в максимально безпечних місцях і дотримуйтеся режиму тиші. Не викладайте в мережу роботу наших захисників, наслідки падіння уламків чи прильотів. Це може допомогти ворогу скоригувати вогонь, і за це передбачено сувору кримінальну відповідальність. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку. Слава Україні! Яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Юлія. Героям слава! На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Сили оборони відбили 8 атак противника в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 24 атаки ворога в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 30 атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Тоненького, Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили 14 атак. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога в районах Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога в районах населеного пункту Терни Донецької області. Протягом минулої доби відбулось загалом 89 бойових зіткнень. Ворог завдав 3 ракетних та 57 авіаційних ударів. Здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши 21 ударний безпілотник типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 17 ворожих дронів. Юлія.
Пане Андрію, чекаємо на традиційні ранкові мотиваційні повідомлення від вас щодо втрат в окупантів. Отже, які результати бойової роботи українських військових?
Юлія, за добу, що минула, Сили оборони України вразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, станцію радіоелектронної боротьби. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 990 російських окупантів, 8 танків, 26 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 30 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Про ситуацію на фронті нам розповідав речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. А ми продовжуємо. Двоє людей поранені внаслідок нічного обстрілу Харкова. Російська армія гатила ракетами С-300 по Шевченківському та Холодногірському районах міста. І зараз з нами на прямому зв'язку наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, доброго ранку, чекаємо подробиць.
Вітаю, Юлія. Я прокинулася від вибухів. Це була серія ударів з 3 до 4 ранку. В облвійськадміністрації повідомляють про 6 ракет з боку російського Білгорода. Вони летіли одна за одною. Харківський міський голова Ігор Терехов повідомив, пошкоджено низку житлових будинків в різних районах міста. Повилітали вікна, на подвір'ях пошкоджені автівки, вирвані шмаття землі. Люди кажуть, удари були такі потужні, що їх підкинуло у ліжках.
Первый прилет был. У меня как бы там штукатурка посыпалась. А вот когда второй раз за домом был прилет, вот тогда и стекла там повыбивало, и повылетало. Дом трясется, и стекла вылетают, и рамы вылетают.
Он так высоко не цепляет, видишь, он перекрывает их от ворот. Видишь?
Поранено двох людей. 25-річного чоловіка з вибуховими травмами доправлено до лікарні. 36-річній жінці надали лікарі допомогу на місці. Про це повідомили в Нацполіції Харківської області. На місці ракетних ударів працюють комунальні служби, вибухотехніки, поліція. За попередніми даними, Росія завдала ударів ракетами С-300. Юлія.
Дякую, Таню. З нами на зв'язку була Тетяна Доцяк, розповідала про ситуацію в Харкові після нічного обстрілу. Українські армійці знищили ще один комплекс «Сонцепьок». Відео публікують у соцмережах. Влучно по ворожій техніці відпрацювали бійці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців разом із воїнами 74-го окремого розвідувального батальйону. Окупанти намагалися захопити систему, але наші військові завдяки FPV-дронам виявили і утилізували її. На кадрах видно, як загарбницький сонцепьок вибухнув і згорів дотла. Сонцепьок – це потужна вогнеметна система, яка б'є запалювальними або термобаричними боєприпасами.
Ідея з військовим рекрутингом спрацювала. Зокрема, кількість відгуків на вакансії до армії зросла утричі. Усе завдяки спеціальній програмі, яку запустило Міноборони спільно із приватними компаніями. Починаючи з листопада, на спеціальній платформі опублікували понад 320 військових вакансій від різних підрозділів. На них відгукнулося 6,5 тисяч людей. Від військового рекрутингу виграє і армія, і потенційні армійці. Проєкт дає змогу військовим командирам розміщувати конкретні вакансії у власних підрозділах і самим визначати кандидатів, а громадяни самі можуть обирати бажану посаду та підрозділ для служби. Наразі рекрутинг працює на двох платформах – LobbyX та Work.ua. Штурм ворожих окопів, реагування на підступи диверсійно-розвідувальних груп та евакуація поранених. На Рівненщині бійці підрозділу оперативного реагування Національної гвардії відточували свої вміння вести бій, займати оборону та знищувати противника. Від початку російської агресії вони стали на захист критичних об'єктів, вступили в боротьбу з ворожими шахедами, а також нищать ворога пліч-опліч з іншими підрозділами Збройних сил України на усіх рубежах.
Бійці висуваються на позиції, їхнє завдання – зайняти оборонні рубежі. Навчання проходять в умовах максимально наближених до бойових. Нацгвардійці ретельно до дрібниць удосконалюють свої вміння реагувати на атаки умовного противника, мінометні обстріли, ворожі підступи диверсійно-розвідувальних груп. За легендою, ворог розташувався всього за 200 метрів. Особовий склад роти відпрацьовує порядок заходу на позицію через вихідну траншею. Так, упродовж кількох тижнів рівненський підрозділ Нацгвардії оперативного призначення проходить комплексну підготовку на полігоні. Бійці вдосконалюють вогневу, тактичну та військово-інженерну підготовку. За всім пильно стежать інструктори, аби бачити, хто і наскільки готовий до реального бою. Особливу увагу приділяють вивченню зброї, щоб гвардійці вміли максимально ефективно нею користуватися.
ТТХ та будова механізмів всієї колективної зброї. Це є кулемети, які є в наявності в підрозділі, гранатомети, користування ними, а також користування іноземними зразками озброєння.
Зосередилися під час навчань і на домедичній допомозі та евакуації поранених із поля бою на бронеавтомобілях. Із перших днів повномасштабного вторгнення бійці Нацгвардії стали на оборону критичних об'єктів інфраструктури, а ще у складі сил оборони нищать окупантів і захищають нашу землю на всіх рубежах.
Разом із різними підрозділами Збройних сил нацгвардійці продовжують інтенсивно тренуватися, аби знищити якомога більше ворогів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Кілька тонн ліків, харчів, а ще понад 150 мавіків та 50 FPV-дронів передали українським захисникам із Вінницької громади. Майже щомісяця місто відправляє на фронт різноманітну допомогу. Згідно із запитами військових, узимку оборонцям більше потрібні теплі речі. На передову громада відправила 70 тисяч хімічних грілок, 80 зарядних пристроїв для старлінків і рації, а ще пошукові прожектори, побутову хімію, мобільні лазні та стоматологічні кабінети. Місто намагається задовільняти потреби військових якомога швидше. Хоча тендери та бюджетні процедури уповільнюють процес, однак громада гуртується і робить усе можливе, щоб підтримати армію.
Небайдужі члени територіальної громади, які є справжніми патріотами і країни, і міста, і вони щиро хочуть допомогти. Багато досить автомобілів привозяться і передаються військовим частинам, швидкі допомоги нашому шпиталю передаються.
Уже готова для відвідин зимова країна на ВДНГ. 9 грудня остаточно відкриють ще кілька розважальних локацій, але вже нині там виблискує вогнями новорічна ілюмінація, вражають красою ялинки, малеча та дорослі приходять заради позитивних емоцій і набратися снаги для здійснення мрій. Все енергоощадне, але економити на мріях, особливо у складний час, не можна, стверджують організатори, розповідає Олена Астахова.
Яка у вас є мрія? Питає казковий ельф маму та її доньку, які приїхали до фабрики мрій у зимовій країні на ВДНГ. Під час невеликої подорожі дівчинка усвідомить, що до здійснення бажань треба докластись.
Він відчув тут всередині іскру, так, повірив в себе та подув, і його чарівний вогонь загорівся.
Дівчинка пройде кількома майстернями та візьме участь у створенні новорічної кульки, яка залишиться на ялинці мрій. Карина ще іменинниця, і її бажання, напевно, підтримують усі українці.
Щоб закінчилася війна і всі були вдома.
Її мама зробила такий подарунок донечці, бо розуміє, що дитинство відкласти не можна. Воно триває просто зараз і має залишити по собі незабутні враження.
Діти все одно ростуть, все одно їм потрібні якісь позитивні емоції, і де їх брати, як не в таких місцях. Для дитини, яка живе на даний час в Україні, ми повинні здійснювати їхні мрії також.
Не лише діти, а й дорослі поринають у світ новорічної краси.
Дуже гарно, казково, гріє душу і дає надію і віру в майбутнє. Завдяки нашим хлопцям ми можемо зараз бути тут і насолоджуватися цією красою.
Цього року, попри війну, вдев'яте зустрічає відвідувачів зимова країна на ВДНГ. Зараз, під час найдовших ночей і після торішніх блекаутів, заворожують різнокольоровими вогниками нарядні ялинки, каруселі та й усе навкруги. Ідея цьогорічної зимової країни – поділися світлом. Організатори забезпечили усі локації генераторами, але не тільки у цьому їхня ідея.
Зараз дуже важкі часи, і ми маємо об'єднуватися, і ми маємо підтримувати одне одного. І тому поділитися з позитивними емоціями, поділитися посмішкою, підтримати одне одного, поділитися теплом і підтримати. Оце про це світло, про внутрішнє світло.
Традиційно центральна розвага – величезна ковзанка.
Ковзанка більша, вона 2500 квадратних метрів. І вміщає загалом ковзанка 400 людей зараз.
У зимовій країні працюватимуть 20 локацій. Із 27 грудня до 7 січня на центральній площі біля ялинки проходитиме фольклорно-етнографічна вистава про традиції Різдва, Маланки та Водохреща. Також відбуватимуться благодійні заходи в Universal Hall на підтримку 5-ї штурмової бригади. Це у 6-му павільйоні. Тут пройдуть камерні виступи, оркестрові концерти, мюзикли і шоу. Цьогоріч організатори відновили павільйон крижаних скульптур. Його відкриють 9 грудня. Нині там тривають останні приготування. 100 тонн води перетворили на прозорий лід. Тут можна буде побачити 15 крижаних скульптур. Але цього року під час відвідин павільйону буде змога послухати аудіовиставу і отримати зовсім нові враження.
Ідея полягає в тому, щоб не бути байдужими і побороти негатив, побороти байдужість, побороти зло.
Цьогорічна новинка – ілюмінаріум біля оранжереї. Він засвічує свої вогники, коли темніше, дарує світло і тішитиме око довгими зимовими вечорами. На території зимової країни на час повітряних тривог будуть відчинені три оснащені укриття у павільйонах – 1, 5 та 13. Зимова країна запрошуватиме гостей аж до 17 березня. Олена Астахова, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.